Для того, щоб повноцінно прожити життя, знати правду, істину, зробити менше помилок у житті, треба зростати у Слові Божому. В Біблії сказано: не турбуйтеся про завтрашній день, бо завтрашній день сам турбуватиметься про своє. Досить для кожного дня своєї турботи. Зараз ми живемо під час війни, коли літають ракети, дрони, лунають вибухи, Бог дає нам милість жити. І справді ми розуміємо, що у нас є саме сьогоднішній день. Тож нам треба бути готовими сьогодні. Якщо ми будемо завтра жити, то зможемо потурбуватися. Та ми можемо дуже багато турбот робити, можемо будувати плани на завтра, але завтра може і не бути. Та навіть і сьогоднішній день може бути останнім, коли неможливо буде вже виправити помилки. Тому не можна ігнорувати попередження Бога. Бог дає час, щоб кожен визначився і використав цей час правильно для духовного зростання, для того, щоб з'єднатися з Богом, з церквою, щоб пізнати волю Божу, щоб зростати у Божій любові.